Він ніби є, але його немає. Єдиний пандус на переході біля критого ринку заблоковано. Людям на візочках потрапити з дороги на тротуар неможливо. Вони марно просили у влади відкрити переїзд, зрештою звернулися до народного контролю. Анатолій вже 5 років на інвалідному візочку. Аби з'їздити за покупками, мусить просити чиєїсь допомоги. Раніше пересувався сам, доки комунальники не заблокували шлях.
Ну, якщо говорити про цей пандус, то я взагалі не знаю, навіщо він потрібний, тому що огорожа стоїть і ним неможливо користуватися. Тут великий потік людей щодня, є світлофор, ну, є необхідність людям сюди проходити, але оцей заборчик, він ну, недоречний тут.
На цьому перехресті є світлофор та знак пішохідного переходу. Та пересуватися тут все одно небезпечно. Не лише візочникам, а й молодим батькам.
Тяжело тут переходить дорогу. Сильно большой поток машин. Что нужно сделать переход. Потому что с коляской тут движение лучше будет по переходу.
Ну, з точки зрения як, безопасность движения, да? Ми виходимо сюди, де їздять машини, йдемо ми по проїжджій часті. Ну, теж порушення всієї техніки безопасности, так сказати.
Я почти кожного дня ходжу в аптеку для роботи і обходить дуже важко, далеко. І біжиш і не знаєш, потрапиш під транспорт чи не потрапиш.
Щоб дізнатися, навіщо тут встановили металеву огорожу, народний контроль йде до міських чиновників. Головний комунальник міста говорить, пандус загородили, коли відкривали тут підземний перехід. Тепер обіцяють виправити помилку.
Це виключно технічне питання, яке найближчим часом буде вирішено.
А найближчим часом
Ну, впродовж 2 тижнів це питання буде вирішено.
Уже на наступний день після зйомки цього сюжету комунальники розблокували пандус біля ринку.
Люди нашлись умные, сделали переход. Молодцы. Ну, звичайно, а то приходиш, йдеш аж туди.
Яна Вечірко, Дмитро Васильєв, Народний контроль.
Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте 0800 502 945. Пишіть народконтролює@gmail.com.